Нові технології мають потужний вплив на розвиток іранських подій. Учасники протестів використовують інтернет-ресурси, такі як Твіттер, з метою розповсюдження інформації про події на вулицях Тегерана. Твіттер дозволяє користувачам писати короткі повідомлення до 140 знаків в інтернеті. Сотні таких повідомлень виходять з Ірану кожної хвилини, і влада не може заблокувати цей процес. Державний департамент США звернувся до власників Твіттера з проханням відкласти заплановану профілактику, аби потік інформації з Ірану не зупинявся. Деталі про це Тетяна Ворожко.
Події в Ірані пам'ятатимуться як політичний протест, поєднаний з технологічною революцією. Відео демонстрації та сутичок з поліцією, знято на камери мобільних телефонів, миттєво поширюються світом через інтернет. Користувачі Твіттера також попереджають учасників протестів в Ірані, де збиратися, а де остерігатися поліції.
It's helping getting information out.
Це дуже допомагає у розповсюдженні інформації.
That's very important because
Це дуже важливо, оскільки Іран закритий. Із часу голосування мобільний зв'язок не працює.
everything in Iran is shut down. I mean, since polling day, they've had no cell phone service.
Ніхто не може відіслати смс-повідомлення в країні, де це надзвичайно популярно.
They've had no text messaging. This is a country that lives on text messaging.
Келі Нікнеджад – автор блогу teheranbureau.com. В останні дні кількість відвідувачів її вебсайту збільшилася в рази. Але й влада Ірану не хоче відставати в технологічній революції. Президент Ахмадінеджад має власну сторінку на Фейсбук. Верховний лідер країни Аятолла Хаменеї користується Твіттером. Коли половина населення країни молодша за 25 років, активність в інтернеті не спадає.
It quickly became a platform for people's frustrations, a sounding post, and an amplifier of public discontent.
Це швидко стало платформою для обміну думками, мікрофоном для опозиції та посилювачем незадоволення режимом.
Впливають нові технології і на традиційне мас-медіа. Користувачі Твіттера піддали критиці телеканал CNN, який у час виникнення протестів в Тегерані показував повтор однієї з програм Ларі Кінга. За брак висвітлення подій в Ірані дісталося і іншим телевізійним каналам. Цікаво, що хоча CNN почав захищати свою ефірну політику, він значно збільшив увагу до подій в Ірані.
One sign of that fear, for the first time this week, many who criticize.
Кореспонденти західних телекомпаній, які працюють в Ірані, також активно користуються новими мас-медіа. Що не йде в ефір, можна побачити на Твіттері. Це не вперше, коли нові технології грають роль у політичних подіях в Ірані. У 79-му році Аятолла Хаменеї поширював свої революційні заклики через аудіокасети. Тетяна Ворожко, «Голос Америки».